Вітаю, четвер, вісімнадцяте квітня. В студії Вадим Ярошенко. Це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Стежили за військовими заводами. У Німеччині затримали російських диверсантів. Обговорити Україну. Президент Польщі приїхав до Трампа. Може розпочатися Третя світова. Шмигаль попередив про можливі наслідки для світу. У Німеччині затримали російських диверсантів, які планували зірвати постачання зброї Україні, передає видання Der Spiegel. Двоє чоловіків, тридцятидев'ятирічний громадянин Німеччини і тридцятисемирічний власник подвійного громадянства Ф Р Н і Р Ф, стежили за військовими заводами, шляхами доставки озброєнь та базою США, де готують українських танкістів. Спільники також планували підпали та вибухи на об'єктах військової інфраструктури, оборонних підприємствах і промислових об'єктах, а також диверсії на маршрутах постачання озброєнь в Україну. Анджей Дуда зустрівся у Нью-Йорку з Дональдом Трампом. Вони обговорили допомогу Україні, ситуацію на Близькому Сході та пропозицію Дуди щодо збільшення країнами НАТО витрат на оборону до трьох відсотків свого В В П замість чинних двох відсотків. Вітаючи президента Польщі, Трамп заявив, що дуже поважає його країну та її главу і пообіцяв завжди підтримувати поляків. До слова, Дуда – один із небагатьох європейських лідерів, який має дружні стосунки з Трампом. Ініціатива Німеччини щодо термінової передачі Україні систем П П О отримала підтримку з боку генсека НАТО Єнса Столтенберга. Також Нідерланди, Данія та Чехія заявили, що розглянуть, як можуть допомогти в цьому питанні, пише Політико. Канцлер Німеччини Олаф Шольц активно лобіює це питання на саміті лідерів Є С і закликав всі країни терміново переглянути свої запаси зенітних систем та надіслати Києву частину з них. У той же час Франція, Іспанія, Італія та Греція, які мають низку батарей «Петріот», не виказали ентузіазму до пропозиції. А от глава Центробанку Є С виступила проти американського плану передачі Україні заморожених активів Р Ф, пише Financial Times. Пропозиції США щодо використання понад двохсот шістдесяти мільярдів євро заморожених активів Росії для фінансування військової допомоги Україні порушують міжнародне право, заявила Крістін Лагард. Україна отримує додаткові системи Айріс-Ті. Про це в Києві заявив керівник компанії Гельмут Раух, який прибув до України разом з віце-канцлером Німеччини Робертом Хабеком. Три наші системи вже перебувають в Україні і ще більше поставимо цього року, принаймні наступна, а лише за кілька тижнів, цитую його Білд. Допомога від Штатів потрібна Києву ще на вчора, а не на завтра чи сьогодні. Таку думку в інтерв'ю бі бі сі висловив український прем'єр Денис Шмигаль. Він також попередив про можливі наслідки для всього світу в разі перемоги Р Ф у війні проти України.
Якщо Україна впаде, то глобальну систему безпеки буде зруйновано, і всьому світу доведеться шукати нову систему безпеки.
Або буде багато конфліктів, багато подібних воєн, і врешті-решт це може призвести до Третьої світової війни.
Щоб добровільно повернути військовозобов'язаних з-за кордону, до них треба достукатись. Валентин Наливайченко в ефірі «Ранок Лайв» наголосив, що потрібно ставитися до всіх на рівних правах, як до молодих людей, які захищають Україну, так і до тих, хто виїхав.
Я вам скажу, як професійний консул, як керівник консульської служби, що насправді консульська служба України створювалася якраз для того, щоб захищати права і інтереси громадян України за кордоном. Але я погоджуюсь, що зараз ті люди, які виїхали, з яких, можливо, навіть корупційно обідрали за виїзд за кордон, до них треба достукатись, з ними з тебе треба спілкуватися і справді тримати тверду позицію, що як люди молоді, які залишились тут в Україні, захищають Україну, так і вони мають зробити вибір і все ж таки повертатися в Україну добровільно і оновити свої дані, і йти захищати країну. Хто де може.
А куди повертатись?
Це не означає, що, знаєте, як повально всі в штурмові підрозділи, якщо не володіє зброєю, ясно, що там нема чого робити. Але стати на військовий облік, обновити дані, пройти військово-лікарську комісію і далі йти в навчальні центри.
Мобілізація ув'язнених має бути добровільною, а помилування лише за певних умов. Військовий юрист Тарас Боровський в ефірі «Ранок Лайв» наголосив, що мобілізувати засудженого до арешту потрібно лише за його власним бажанням.
Я не проти мобілізації ув'язнених, проте, я думаю, навряд чи вона може бути примусовою. Вона може бути лише за бажанням, власне, відповідного засудженого, який відбуває покарання в установі виконання покарань. З приводу помилування, я вважаю, що помилування в даному разі допустиме лише за відповідним розробленим алгоритмом, якщо засудженому залишилось відбувати покарання певний невеликий термін ув'язнення. Якщо ж цей термін там становить там десять і більше років, то точно про помилування тут мова йтись не може.
Найпопулярнішим джерелом інформації про війну для українців є телеграм-канали. За результатами опитування Центру Разумкова, це джерело обрали п'ятдесят три відсотки респондентів. Друге місце – міжособисті контакти, тобто родичі, друзі, знайомі – сорок два відсотки та Ютуб – сорок відсотків. Зазначається, що телемарафон використовують для отримання такої інформації тридцять сім відсотків опитаних. Арку дружби народів потрібно або чітко переозначити, або демонтувати. Таку думку в ефірі «Ранок Лайв» висловив голова Українського інституту нацпам'яті Антон Дробович. Наголосив, що зміна значення споруди має бути принциповою та ефективною, щоб усі розуміли, що тут вже не йдеться про дружбу народів та воз'єднання з Р Ф.
А я нагадаю, нещодавно Міністерство культури та інформаційної політики визнало монумент таким, що не підлягає занесенню до Державного реєстру нерухомих пам'яток України.
Саме принципове і головне, її треба або переозначити так, щоб оці смисли про воз'єднання з російським народом, які закладені, отам до сих пір стоїть знизу Переяславська рада, і про дружбу з Росією, або так, щоб воно точно не працювало, відповідно, якимось іншим змістом перебити, але ефективно, а не так, як, знаєте, переназвали так, що половина дикторів і чиновників без бумажки не може прочитати, як називається Арка свободи українського народу. Тобто так воно просто номінально не працює, воно має бути серйозно, потужно, прокомуніковано, так, щоб вірусилося і так далі. Або її демонтувати. Тут два варіанти. Звісно, рішення за Київською радою. Треба, щоб провели експертні громадські слухання, щоб це нарешті стало темою для суспільного обговорення, а не, знаєте, роками ніхто нічого не говорить, приймають якесь формальне рішення, яке, ну, насправді нікого не зачіпає. Потім люди обурюються, а що ж ви таке пишете висновком?
І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Слава Зе Ес У! Слава Україні!